Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, хлопчики і дівчатка, плюсики і плюсенята. Мене звуть Анатолій Анатолійович, і сьогодні я прочитаю вам казочку про одного відомого музиканта, який раптом загубив свій талант. Чи вдалося його відшукати, дізнаєтеся з казочки. Казка Антона Сіаніки та Марини Куцик-Герасименко про загублений талант. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках, у круглих наметах живуть казкові істоти – плюсята. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Сьогодні у Квадрика був особливий день. Нарешті до нього у гості приїздив дядечко Квадріано, той самий, що в дитинстві забавляв його колисковими і вчив грати на гітарі. Колись дядечко подався мандрувати світом, а тепер повертався до плюс-плюсу відомим музикантом. Пісні Квадріано були особливими. Коли він торкався струн гітари, дерева й кущі починали рости, як скажені. Причому зі звичайного паростка могло вирости щось таке, чого і в кіно не побачиш. З верби, наприклад, звисали пухнасті котики, а з бутонів тюльпану випурхували чубаті щиглики. Одне слово – чудеса. От тільки пісня щоразу мала бути новою, але дядькові Квадріано вигадати нову мелодію було все одно, що коту муху з'їсти. Простісінько. І от у домі квадратів пролунав дзвінок. Спершу у дверях показалася велика гітара, а тоді за неї визирнув і сам дядечко Квадріано. Не чекали? – загиготів він. А я вже туточки. Відомого музиканта зустрічало все місто. Просили автографи і дарували квіти. Дядько був таким популярним, що одного дня до будинку квадратів завітав сам мер. Шановний пане Квадріано, <clears throat> урочисто сказав він, цього року <clears throat> ми посадили парк для дітлахів. Але рослини <clears throat> досі сидять у землі. Чи не могли б ви <clears throat> Е, написати для нашого парку якусь чарівну мелодію. <clears throat> Ну, таку, хоч коротеньку. Дядечко Квадріано хотів чемно відмовитись, адже він усе-таки був у відпустці. Та, побачивши очі свого племінника, погодився. «Приходьте завтра», – відповів він. Та коли настало завтра, пісня не була готовою. І післязавтра теж. Кожного дня Квадріано відкладав свій виступ. То в нього зуб болить, то струна порвалася. Та й взагалі дядечко був трохи дивний. За тиждень він ні разу не зіграв на гітарі. А раніше вони були нерозлучними. Квадрик хотів спитати у дядечка, що з ним таке, проте не наважувався. Та якось хлопчик зайшов побажати дядькові на добраніч. Постукав у двері, ніхто не відповів. Квадрик постукав ще раз, ні звуку. Тоді малий зазирнув у кімнату і побачив таку картину. Дядечко Квадріано стирчав у вікні разом із валізами та гітарою. От тобі раз. Невже він зібрався тікати, навіть не попрощавшись? Але чому? Розумієш, Квадрику, обережно почав утікач, я досі не написав пісню для вашого парку. Мені соромно в цьому зізнатися. Але ти можеш написати її пізніше, запевнив його хлопчик. Навряд чи мені це вдасться. Ще сумніше зітхнув Квадріано. Здається, я загубив свій талант. У великій книзі заклинань Квадрик прочитав, що найкраще в пошуку загубленого таланту допомагає муза. Це така чарівна фея, що приносить натхнення. Спершу хлопчик сам хотів нарядитися музою, та потім вирішив, що у трикуті це вийде краще. Лишалося тільки придумати, як запустити її у повітря. Адже у книзі чорним по білому було написано, що музи вміють літати. Квадрик з кружком закинули мотузку на люстру. Одним кінцем обв'язали трикутю, за інший ухопилися самі. Коли дядько зайде у кімнату, пояснив квадрик, ми з кружком смикнемо за мотузку, і ти злетиш у повітря. Гаразд, погодилася трикутя. Усе було продумано до найменших деталей. Одного тільки не врахували фантазери. Дядечку Квадріану не часто доводилося бачити маленьких дівчат у старому лахмітті, що гойдалися на люстрі. От він і злякався.
Коли трикутя простягла до Квадріано свої кутики і загула хрипким голосом: «Я твоя муза!» Він кинувся навтьоки. Бідолаха перекинув стіл, продірявив картину на стіні, а тоді перечепився через диван і шваркнувся на підлогу. От тобі й муза. Після цього випадку Квадріано так зажурився, що вирішив назавжди покинути ПЛЮСПЛЮС. Він зібрав свої пожитки і, коли всі спали, пішов із дому. Тільки квадрик знав про це. Хлопчику було дуже сумно. Аж раптом він почув знайому мелодію. Це була пісня дядечка Квадріано. Вона лунала з кухні, де бабуся якраз готувала сніданок. Малому так подобалися запальні звуки, що він навіть притулився одним кутиком до дверей. «А, це ти, квадрику», – помітила хлопчика старенька. «Заходь, разом послухаємо. Все-таки у твого дядечка особливий талант». «Такий особливий, що його і загубити не можна?» – спитав хлопчик. Бабуся всміхнулася. Талант неможливо втратити. Він завжди всередині тебе. Треба вірити в нього, дбати про нього. А іноді варто просто згадати колишні успіхи, і твій дар обов'язково знайдеться. То ось як відшукати талант дядечка, раптом осяяло квадрика. Треба лише нагадати, які прекрасні пісні він колись написав. Хлопчик подякував бабусі і поквапився до своїх друзів. Гуртом будь-яку справу робити веселіше. Квадріано якраз проходив повз новий парк, коли почув позаду себе звуки гітари. Яка чудесна мелодія, подумав дядечко. Мені такої ніколи не написати. Чоловік уже хотів йти далі, але озирнувся і побачив малих плюсенят. Це вони грали на гітарах і співали щось дуже-дуже знайоме. Квадріано прислухався. Та це ж моя пісня! А дітлахи тим часом завели ще одну. Вони виспівували так завзято, що музикант і сам ударив по струнах, і його гітара зазвучала новою мелодією. І тоді сталося справжнє диво. Дерева й кущі в парку потягнулися вгору. Листочки закучерявились, забуяли квіти. Очей не відвести. Оце так пісню вигадав Квадріано, дивувалися плюсани. Оце так талант.
Казочка моя чудесне диво. Хто її слухає, росте щасливий. На сайті каналу ПЛЮСПЛЮС ви знайдете ще більше чарівних історій. А зараз нам час прощатися. До наступного разу. Бувайте!